Лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прибув до Саудівської Аравії в рамках турне Близьким Сходом. Про це повідомляє видання Sky News. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прибув вже до Саудівської Аравії в рамках турне Близьким Сходом, і це його перша велика закордонна дипломатична поїздка. Під час турне Трамп відвідає також Катар і Об'єднані Арабські Емірати. І після прибуття до міжнародного аеропорту також в Ріяді президента Сполучених Штатів буде зустрічати спадкоємний принц. Як писали ЗМІ, в Ріяді Трамп може запропонувати Саудівській Аравії пакет озброєнь на суму понад сто мільярдів доларів. Ну а щодо турне Трампа, таку турне Трамп вирушив у супроводі американських бізнес-лідерів, в тому числі генеральним директором Тесла Ілоном Маском. І вже чотирнадцятого травня він вирушить до Катара, а от п'ятнадцятого до Еміратів. І під час турне очікується, що Штати, Саудівська Аравія, також Емірати оголосять про потенційно трильйонні інвестиції. Саудівська Аравія ще в січні взяла зобов'язання щодо відкриття нової вкладки до шістдесяти мільярдів доларів інвестицій у Сполучені Штати протягом наступних чотирьох років. Водночас американський же лідер стверджував, що запросить цілий трильйон. Ну і в тому ж числі глава Білого дому заявив, що п'ятнадцятого травня може вирушити і до Туреччини для можливих особистих переговорів між диктатором Ерефії Владимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, про що дійсно багато нині аналітиків розмірковує щодо цієї зустрічі, чи буде вона відбуватися, чи дійсно президент України Володимир Зеленський зустрінеться з рашистським диктатором Путіним. І, зокрема, і Олег Жданов, це військовий експерт, про це говорить у себе в ютуб-каналі. А ще він обмірковує стосовно перемовин, які врешті мають розпочатися лише після припинення вогню. А ще, що він говорив під час своєї аналітики про ці перемовини, які будуть відбуватися в Стамбулі, і щодо того, що думають військові з цього приводу, можемо далі почути.
Ну, не могут идти переговоры в ходе ведения боевых действий. Если переговоры, значит, надо стоп, стоп война. Если переговоров нет, то, то не, точнее, если стоп войны нет, то никаких переговоров быть не может. Потому что ситуация на поле боя, она постоянно отражается на переговорной позиции той или иной стороны. Вспомните, вспомните Минск один, Иловайск, на фоне Иловайска, да? Вспомните Минск два на фоне Дебальцева. Ну и сейчас там садиться за стол переговоров, когда на фронте будет, будет твориться кромешный ад, конечно же, ни, ни, ни в коем случае нельзя. Я думаю, что именно поэтому настаивают сначала перемирие, потом, потом Потом уже все разговоры и переговоры. Ну и тут началась игра такая в пинг-понг, на чьей стороне мяч. Кстати, сегодня ожидают, и заявление было совместное, и Дональд Трамп это заявление поддержал, и уже Китай, даже МИД Китая официально поддержал это заявление, в том, от принятое, точнее, на саммите в, в эти выходные в Киеве странами-партнерами или коалицией охочих, о том, что до конца сегодняшних суток Путин должен дать ответ, прекращает он огонь или не прекращает. Там жестко поставлено условие: либо да, либо нет. Никаких вариаций на эту тему быть не может. И, кстати, кстати, представитель Германии, пресс, сейчас скажу вам, пресс-секретарь, по-моему, да, спикер немецкого правительства Стефан Корнелиус, он уже а, сказал, ну это было, сейчас уже немножко прошло времени, это было за десять часов, то есть это было в четырнадцать часов по киевскому времени, он объявил, сказал, что до конца суток осталось чуть более десяти часов, и а, а, Путин должен а, определиться, соглашается он на тридцатидневное прекращение огня или не соглашается. Если он не Если соглашается, тогда сразу решается вопрос о начале переговорного процесса. И сразу же решается вопрос о введении миротворческого контингента. Но он не миротворческий, он будет как бы на присутствии иностранных войск в качестве гарантий безопасности. Вот так оно будет выглядеть. Вот. Если Путин не соглашается, значит, с ноля часов вводятся санкции. Кстати, даже Дональд Трамп в очередной раз, хотя уже если брать статистически, то это уже третий раз, когда Путин, ну, можно сказать так, наплевательски отнесся к требованию Трампа в плане э, согласиться на тридцатидневное прекращение огня. Трамп первый начал, озвучивал эту идею, и это уже трижды Трамп озвучивает. И трижды Путин, ну, посмотрим, как сегодня. Ну, я думаю, что Путин не пойдет на тридцатидневное прекращение огня. У него это абсолютно не стоит в планах. Он прекрасно понимает, что если он остановит боевые действия, то видите, как сразу ставится вопрос. Сразу же будет формирование переговорной группы, а в нее войдет Европа. И, соответственно, Путину будет крайне тяжело что-то, что-то говорить в этом формате. И Великобритания что же войдет в эту, и Китай хочет войти, и Эрдоган хочет войти. И все говорят о справедливом мире. Даже новый Папа Римский, Лев четырнадцатый, тот сказал, справедливый должен быть мир для Украины. А это значит вывод российских войск с нашей территории, включая, конечно же, Крым — это территория Украины. Ее никто никогда не признает. Даже Иран, подписывая соглашение со стратегическом партнерстве с Российской Федерацией, вычеркнул фразу о признании Крыма рашистским. Он, Иран четко стоит на позиции, что Крым — это Украина. И не признает вот этой незаконной аннексии или оккупации. Так что, ну, ждем, остается времени все меньше и меньше до конца суток. И где Российская Федерация должна сказать свое.
Підпишіться на YouTube-платформу Олега Жданова, посилання на нього можете знайти під нашим випуском. Далі будемо з вами говорити якраз про ті події, стамбульські, назвемо їх так, дуже, кстати, до речі, бачила вже багато, знаєте, таких, скажімо так, приколів, <laughs> не знаю, як по-іншому це сказати, з приводу того, чи приїде Путін до Стамбулу, чи не приїде, вже в соціальних мережах українці підхопили, знаєте, ось цю ініціативу, згадують про ту жіночку, яка казала, от п'ятнадцятого травня <laughs> все відбудеться, деякі конспірологічні теорії будують, знаєте, смішки смішками, але як воно насправді буде, покаже дійсно лише час, тобто п'ятнадцяте травня. І що зараз Пєсков каже, що ми в процесі, але не знаємо, кого відправимо, і взагалі чи поїде Путін, ну, це факт. Вони до останнього можуть тягнути і нічого не розповідати. Але Зеленський, лідер нашої держави, у Стамбулі не буде зустрічатися із будь-яким іншим представником ер еф, окрім Путіна. А, таку от думку надав Подоляк в The Breakfast Show. За словами Подоляка, зустріч із будь-ким іншим не розглядається, оскільки це не формат. Також він зазначив, що такі особи не мають необхідного статусу для обговорення ключових питань. Таким чином, про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, нагадаю, в ефірі The Breakfast Show. За його словами, переговори на нижчому рівні – це затягування часу з боку Російської Федерації. Хоча Росія до цього це все робила і може скористатися цією можливістю і далі затягувати час. Що сказав Подоляк, цитую більш достеменно. «Ні, звичайно, ну це ж не формат», сказав Подоляк, відповідаючи на питання, чи зустрінеться Зеленський з іншими представниками ер еф, якщо Путін вирішить не приїхати на переговори. Він додав, що голова ем зе ес ер еф Лавров та заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв не уповноважені ухвалювати ті чи інші рішення, які є грою самого Путіна. Своєю чергою керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що неможливо вести переговори, коли український народ цілодобово перебуває під атаками російських ракет та дронів, тому встановлення режиму припинення вогню є важливою та необхідною передумовою. За його словами, станом на зараз росіяни не дали жодної відповіді щодо участі Володимира Путіна у переговорах у Туреччині. Вважаю, що якщо Володимир Путін відмовиться приїхати до Туреччини, це буде останнім сигналом, що Росія не хоче закінчувати цю війну, що Росія не хоче і не готова до будь-яких перемовин, сказав Єрмак. Він додав, що у разі відмови Росії від перемовин має бути сильна реакція Сполучених Штатів Америки та всього світу, нові санкції та збільшення військової допомоги Україні. А що також ще важливо, от якраз Пєскова зараз хочу вам нагадати, що він сказав, що заявив рупор Кремля, що Росія продовжує готуватися до переговорів, які мають відбутися у Стамбулі.
Поки більше нічого з цього приводу Кремль не коментуватиме. Кремль оголосить про те, хто представлятиме Р Ф на переговорах, як тільки Путін визнає, що це потрібно. Також, на думку речника Кремля, підхід Європи до питання України спрямований на продовження війни та контрастує із підходом Москви та Вашингтона, зазначив рупор Кремля Дмитро Пєсков.
Ну а тим часом з'являються нові заяви від спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Віткоффа. Він дав інтерв'ю і, зокрема, спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф висловився про ключові питання, які треба розв'язати у війні Росії проти України. Мовиться, зокрема, про окуповані території та Запорізькі, Запорізьку АЕС. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на слова Стіва Віткоффа. Що треба першочергово розв'язати щодо війни в Україні? За його словами, серед основних питань, які ще потрібно обговорити з обома сторонами, є деталі щодо окупованих територій України, Запорізької АЕС, яка наразі не працює, та доступу України до водних шляхів. Далі буду цитувати, що ж сказав Віткофф. Я думаю, що головні проблеми тут – це регіони, атомна станція та те, як українці зможуть використовувати річку Дніпро та вийти до океану. Американський посадовець зазначив, що є питання, які, на його думку, не буде важко розв'язати, якщо зібрати всі сторони за сло- за столом переговорів. Далі, знову ж таки, цитую. Вони почнуть спілкуватися один з одним. Ми звузимо коло питань між ними, а потім знайдемо компроміси та креативні рішення для розв'язання кожної з їхніх проблем, каже Віткофф. Окрім того, також він стверджує, що фізично цього можна досягнути, а також висловив сподівання, що незабаром будуть хороші новини. Десь ми вже чули це, зокрема, і від лідера Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп постійно кожного тижня повторює, що ми маємо гарні результати, будуть скоро дуже хороші новини. Тому, як каже посадовець, є великий шанс покласти край цьому конфлікту. Крім того, американський чиновник зауважив, що важливим також є водні шляхи та те, як Україна виходить до Чорного моря, що надає їй доступ до Світового океану через з'єднання з Середземним морем. За словами спецпредставника, це необхідно буде також обговорити на перемовинах.